Так, добрий вечір. Це канал Я і мої кози, і ми з вами розкриваємо посилку від Маші Симонович з каналу Захоплення Марічки. Ось. Подивимося, що тут у нас є. Ой, божечку. Заклеєне, що? Що розклеїти не можу. О! А де? Воно ще поперек склеєне. Так. Розліпили. Так. От що, що, а Маша. А Маша буде. Ой, Маша бита буде. Маш, дякую. Це мені подарок на моє день народження з Наталією нам. Ось така красота. Дивіться, які шоколадочки всякі. Це я не рекламую, я, я хвастаюся. Ось така розпаковочка. Дивіться, скільки шоколадочок. Канал е, зветься Захоплення Марічки. Ось вона має свій канал. І вона показує про своє життя, як вона виживає в даний час вже, вроді шостий рік, без світла. Ось таке діло. Так що є таке. І ніхто їй не обрізав світло, як там писали в коментарях, що хай би була заплатила за світло, щоб її не обрізали, його просто ще не підводили. Ну, а це насіння таких квіток, як я дуже хотіла. Ось. Ну, будемо сіяти і подивимося, як вони цвітуть. Так, за насіння не дякую, а за все остальне дякую. Ось. Я не знаю, як ті квітки звуть. А може тут пише? Цвіте лише на сонячній стороні. Сонцелюбна газанія. О, однорічна. Газанія. О, бачите? Бо я так не пам'ятаю, як вона зветься. Так. За квіточки не дякую, за турботу дякую. А що я тут ще маю? Так, коробочку я заберу. Тут в мене, дивіться, який гарний подарок є. Ладно, вперед достанемо тут. Що тут, тут ще в нас є?
Ось така резинка на вуха, на голову. Во, красота. Дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Я, Маш, дякую. А тут у нас яка красота, який у нас бантик. Йоу.
Угу. Понятно.
Так. А це тут Маша зв'язала мені таку красоту. Ось, дивіться, ну, яка красота. Ох.
Клас, сама в'язала.
Да, це Маша сама в'язала.
Клас.
Ну, завтра удягнуся, вийду на двір, бо в хаті воно того не видно буде.
Не плюй мені сюди.
І Наталка мене. <laughs>
Цим бантиком.
Я тобі не казала.
І Наталка мене е, познімає, я по- покажу, яка вийшла красота. Маш, дякую. Це точно якраз на мене буде. Я не знаю, як воно зветься.
Жилетка?
На жилетку ні. То як його.
Безрукавка.
Ні-ні, господі, той. Нагадай мені, я скажу.
Знала би, я тобі не нагадала.
Ой, забула. Ну, ладно. Потім спитаю Маші, то вам скажу. О, кардюган, чи як там воно зветься.
А, кардиган.
Кардиган. О, ось таке. Таке воно дуже гарно зроблене. Тут такий збоку гудзичок є. Дуже гарна в'язка, такий дуже гарний узор. Маш, я тобі дякую за подарок. Дуже гарний подарок. Зроблений твоїми руками. Це, розумієте, чого? Цей подарок дуже дорогий. Бо це людині треба було його мати, коли зв'язати. Мати, коли його зв'язати, щоб вечорами немає як в'язати, бо в неї світла нема. А вона ще й на роботу ходить. Ось таке то діло. Так що, ось такі діла. Треба було ви знайти час в день, коли є світло, а зимою дні маленькі. Ось це дуже дорогий подарок, бо це дуже багато труда. Її було його зв'язати і зробити. Так що, Маш, я тобі дуже-дуже дякую за подарок. Мені дуже-дуже приємно. Дуже гарний подарок. Хто ще не заходив до Маші на канал, заходьте, підписуйтеся. Канал зветься Захоплення Марічки.
Ось, їй ж там небагато осталося до тисячі, щоб була тисяча, щоб вона могла вже виходити в стріми, коли буде мати час в день. Ось, бо ввечері їй дуже тяжко в стрім виходити, бо світла нема. І тяжко читати тоді без світла, так що це є дуже тяжко. Ось. Так що заходьте, підтримайте, підпишіться, щоб їй було хоч вже тисяча підписників, щоб вона могла вже перейти той, той заповітний поріг тисячу. Ось. І завтра я вдягнуся, вам покажу, який вид має він цей кардіган, чи як там, чи карді... Не знаю, як воно правильно зветься, коротше кажучи. Головне, що воно дуже гарно і з любов'ю зроблене. Я дякую, Маш, тобі за подарок. Дякую за шоколадки. Ну, шоколадки то Наталіні, я знаю. Ну, я з нею поділюся. Такого, я її білий шоколад віддам, молочний шоколад віддам, а собі заберу чорний. Ну, я добра, я їй дам п'ять, собі тільки три візьму. <laughs> Ну, як, Наталю, так ділимося, ні?
Ну, як вже буде?
Га?
Як вже буде?
Як же буде? Ну, добре. Як буде, так буде. Ось такі то справоньки. Так що всім миру, спокою, затишку. Ну і завтра покажу, який в мене вийшов кардіган, як, як, як він на мені дивиться. Так що всім поки місь пауза, а там до завтра. Ось, Маш, дивись. А яка красота! Якраз на мене. Ось такий подарок мені Маша з каналу Захоплення Марічки зробила своїми руками таку жилету мені зв'язала. Такі дуже гарні узори. Дуже гарно зроблені. Дякую, Маша, за турботу, за твою працю, що так гарно зв'язала. Ну, а зараз постав паузу, я ще один подарок покажу.
Почекай, ну воно синє на камері, насправді воно зелене. Воно зелене таке.
Ну, а це ж подарок мій той, що на восьме березня прийшов. Я казала, покажу. Ну, просто часу не було. Ось. Такий, теж на мене якраз.
Три.
Ну, а ось так за... виглядає застібнений. Дякую за подарок. І той, і той гарний, і той, і той я вам дякую. За турботу. За, за Марічкін я кажу, що то Марічка мені Маша переслала. Ну, а це і людина не хотіла, щоб я казала. Хоча мені там писали, що сама собі купила і похвалилася. Ну, хай буде так, ви думайте, як вам так легше. А я кажу, що це подарок. Ось так. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючих відео. Ну, і я забула там сказати. Так, резинку ту, що я показувала у відео. Це резинка для Наталі. Ну і шоколадки для Наталі. А для мене А для мене е, те, е, той сведер, кардіган чи камізелька, як воно там зветься, не знаю. Ось так моя вже квіточка починає цвісти. Ось так же пускає цвіт далі. Ну, сюди ще далі по пагонах цвіту нема. Ну, вже скоро-скоро вже починають вони набирати, що вже скоро буде цвісти і тут. Ото, що воно тільки сюди, бачите, от. Бачите, пустив. А сюди ще ось, ось ця брунька ще немає. Ті ще не мають цвіту. Так що ось таке то діло. Ну і не забувайте заходити до Маші, підписуватись на канал Захоплення Марічки. Я посилання закріплю в коментарях. Ось таке діло.